Львівська політехніка звільнила Василя Пилипишина, який разом з дружиною ображав ветерана з інвалідністю у відділенні банку. Досі він працював виконробом відділу головного механіка, а його дружина Ольга теж працювала у виші, але на сезонній роботі – гардеробницею. Про це повідомили на офіційній сторінці навчального закладу.
Ми категорично засуджуємо будь-які прояви зневаги чи дискримінації, особливо щодо захисників нашої країни. Така поведінка є абсолютно неприйнятною та несумісною з цінностями нашого університету, що базуються на взаємоповазі, гідності та підтримці кожного члена суспільства.
Нагадаємо, напередодні ветеран з інвалідністю Роман Яворський на своїй сторінці у Фейсбук опублікував відео, де його ображали незнайомі чоловік і жінка у банку, піддавали сумнівам його військову службу та інвалідність.
Так. Я теж був понад три роки на війні. Добре. Добре.
Як розповів у дописі чоловік, він не так давно повернувся з фронту та прийшов у банк оформити картку через інвалідність і запитав працівниці установи, чи може пройти без черги згідно із законом. Після чого Роман і почув у спину обурення жінки та побажання смерті. Ба більше, після того, як працівники вивели подружжя з відділення банку, ті з криками на прощання плюнули в бік ветерана. На інцидент відреагували у Львівському центрі надання послуг учасникам бойових дій, де нагадали, що ветерани війни та діючі військовослужбовці мають право на обслуговування поза чергою, а також закликали всіх говорити обережно, слухати уважно, реагувати людяно.
Ветеран може мовчати, не вимагати пільг чи визнання, але кожен із них зробив вибір – ризикувати життям заради нашого з вами спокою. Публічне приниження таких людей – це приниження нас самих як суспільства, написали у Львівському центрі надання послуг учасникам бойових дій.
Тим часом правоохоронці продовжують збирати відомості про інцидент. Водночас у коментарі ЗМІ речниця поліції Львівщини Світлана Добровольська розповіла, що ветеран відмовився писати заяву. Максим Турчинський, телеканал ен те а.